У свої 13 Денис вже півроку перебуває на вимушеному лікуванні у інституті раку. Сьогодні для хлопчика влаштували розвагу, дозволили обмалювати автомобіль з кортежу президента України. На дверях автомобіля малює свої мрії.
Ракету, там еще не дорисовал, и смартфон. Сказали рисовать то, что хочу. Ну, я рисую смартфон.
Автомобіль, що зазвичай рятує киян від пожеж, сьогодні став тлом для різнобарвних малюнків. Рятувальники новому вигляду своєї машини тільки радіють.
Дуже гарно буде. Так якщо такі будуть пожежні машини їздити по нашій країні, то це буде дуже добре.
Звичайно, дуже приємно, коли видно, що діти захоплюються і воно буде відображатися в їхній пам'яті.
За пензлі взялися навіть місцеві медики. Оздоблюють машину віце-прем'єр-міністра Сергія Тігіпка. Водій міністра обіцяє тиждень машину не мити.
Все экспромтом, ничего придумывать нельзя. Так вот получилось и все.
Потім поїдете мити машину?
Через 7 днів. Сказали, можна катати 7 днів. Ну, якщо дощик не спортить.
Прикрашені малюнками автівки чиновників обіцяють повернути власникам, щоб ті пам'ятали про дітей, хворих на рак.
Тобто ми звернулися до адміністрації президента України, ми отримали президентські дві автівки. Ми звернулися до Кабінету міністрів України, ми отримали автівки.
Організатори впевнені, подібні акції допомагають усвідомити дітям, що вони не приречені, а здатні побороти хворобу.
Сказали, можно быть, вылечусь на 100%. Это хорошо, что есть надежда. Главное верить. Самое главное победить ее мысленно. И главное верить, что все будет хорошо. Вылечиться и помогать таким же детям, как я.
На пам'ять українським автолюбителям із надією на одужання онкохворих дітей. І ми залишаємо тут сліди наших долоньок. Андрій Ковальов, Сергій Клименко, 5 канал.